Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – розкладання многочленів на множники за допомогою формул квадрата суми і квадрата різниці. Ми з вами вивчили ці формули і тепер знаємо, що а плюс b в квадраті можна розкласти як а квадрат плюс подвоєний АБ і плюс b квадрат. Так само і а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Ці ж самі формули ось тут дописані іще двома варіантами розміщення елементів. А тепер нам треба буде навчитися переходити від правої частини до лівої. Тобто ми розкривали дужки, а тепер будемо розкладати многочлен на множники. Мається на увазі, що ми побачимо формулу і зберемо її по цій формулі коротше, отак, в квадрат суми або квадрат різниці. Справа серйозна, треба напружити мозок. А сьогодні у нас буде теорія і завдання початкового і середнього рівня складності. Тож завдання будуть нескладні. Що ж таке перетворення тричлена у квадрат двочлена? Як я вже сказала, ці формули, що ми вивчили, можна використовувати для розкладання на множники виразів ось такого виду. І ці формули переписали. Та була права частина, а тепер вони помінялися місцями. Ліва пішла направо, а права наліво. Тож тричлен вигляду а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат або а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат називають повним квадратом. І саме його можна подати у вигляді квадрата двочлена. Наприклад, х в квадраті плюс 4х плюс 4 ми роздивилися. Х квадрат – це квадрат першого доданка, 4 – це квадрат другого доданка, а посередині подвоєний їхній добуток. Тож ми можемо написати, що х плюс 2 в квадраті ось цей тричлен. А квадрат мінус 6а плюс 9. Роздивилися. Перший доданок а, другий доданок 3 з мінусом. Чому мінус? Бо посередині перед подвоєним добутком першого на другого стоїть мінус. Тож ці вирази, ці тричлени є повними квадратами. Перетворення тричлена, що є повним квадратом у квадрат двочлена, називають згортанням у повний квадрат. Чому? Тому що а плюс b в квадраті – це добуток а плюс b на а плюс b. А а мінус b в квадраті – це добуток а мінус b на а мінус b. То згортання в повний квадрат є розкладанням тричлена на множники.
І далі в параграфі розв'язано декілька прикладів. Я рекомендую на них звертати увагу. Ну, я роздивлюся перший з вами, а всі інші роздивитесь самостійно. Розкласти тричлен 4х квадрат плюс 12х плюс 9 на множники. Нам треба поміркувати. Перший доданок 4х квадрат. Із нього можна зробити 2х в квадраті. Другий доданок 12х. Його можна записати як 2 помножити на 2х і на 3. І тоді 3 в квадраті – це 9, і значить цей вираз повний квадрат. І він є квадратом суми 2х плюс 3. Отже, його можна розкласти на множники, записавши його ось таким в короткому вигляді 2х плюс 3 в квадраті. Ладно, ще один розглянемо. Х квадрат плюс 25y в четвертому мінус 10xy квадрат. Х квадрат, ну так і є х квадрат. Далі 25y в четвертому, а ось тут мінус, значить, їх переставили місцями. 25y в четвертому – це квадрат 5y в квадраті. А подвоєний добуток після мінуса 2 помножити на х і помножити на 5y квадрат, 10y квадрат. І ось так кожного разу нам треба буде розбиратися, як згорнути цей тричлен по формулі у квадрат суми або квадрат різниці. Ну, якщо треба обчислити, коли є значення x і y, то далі підставляємо і рахуємо. Ще розв'язано третій, четвертий приклад, тож попрацюйте над ними у вільний час. А ми давайте розглянемо завдання. Вони є дуже прості і для вас мають теж бути простими. Тому я запрошую вас спочатку зупинити відео, роздивитися ці три члени і подумати, як же їх по цим формулам згорнути. Перевіримо. Перше – це c плюс d в квадраті, правда? Так у вас вийшло. В другому x мінус y в квадраті, в третьому m плюс 5 в квадраті. Так? Наступне завдання а квадрат мінус 6а плюс 9. Щось подібне вже було в параграфі, да? Це а мінус 3 в квадраті. 64 – це 8 в квадраті. 16 – це 2 помножити на 8 і на b. А тут b квадрат, значить 8 плюс b в квадраті. 1 сота m квадрат – це квадрат 1 десятої m.
Плюс 0,2m – це 2 помножити на 1 десяту і на m і на 1, а це одиниця в квадраті. Тож, можна згорнути його як 0,1m плюс 1 в квадраті. 1 25 – це квадрат 1 п'ятої, p квадрат, ну, квадрат p, а тут подвоєний перший на другий. Тобто 1 п'ята мінус p в квадраті. В п'ятому 4m квадрат – це 2m в квадраті, 9 – це 3 в квадраті, а посередині мінус 2 помножити на 2m і на 3. Тож згортається 2m мінус 3 в квадраті. 9c квадрат – це 3c в квадраті, 16d квадрат – це квадрат 4d, а тут подвоєний 3c на 4d. 3c плюс 4d в квадраті. Наступні два завдання – застосувати ці ж самі формули, згорнути у повний квадрат. В номері 723 дуже просто, тому що все розписано. У нас тут виходить 36 плюс 14 в квадраті. Це 50 в квадраті, 5 помножити на 5 – 25 і 2 нулі дописали. І в другому дуже просто 117 мінус 17 в квадраті. Це 100, 100 в квадраті 10 тисяч. Уж це, я думаю, ви мали зробити дуже легко. Тут згорнути в квадрат теж легко. А квадрат мінус 2а плюс 1 – це а мінус 1 в квадраті. Тепер підставимо замість а 91. Це буде 91 мінус 1 в квадраті, 90 в квадраті, 9 в квадраті, 8, 81 і 2 нулика. Якщо підставимо мінус 19, то це буде мінус 19 мінус 1 в квадраті мінус 20 в квадраті 400. В другому 2m плюс 7, да? 2m плюс 7 в квадраті. Підставляємо мінус 3,5, це мінус 7 додати 7, 0. 0 в квадраті 0. Якщо підставимо 0, то це буде 2 помножити на 0, 0, 0 плюс 7, 7, 7 в квадраті 49. Ось так. Ну, ви відчули, да, що без того, щоб ми підключили свою увагу, свій розум, важко нам буде. Тому давайте підключати. Ще раз опрацюйте параграф серйозно, вдумчиво і потренуйтесь на завданнях. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!